Українська народна казка «Їжак та заєць». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та каже сам до себе: «А піду лишень у поле, подивлюсь, як там моя морква та буряки». Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць, він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. «О, – каже їжак, – хто пруткий, то вже й на ниві». А ти, заєць йому, усе кривуляєш криволапку. Батько твій криволапко і дід криволапком був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: «Ти мене береш на сміх? А хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене». Заєць як зарегоче: «Ти на випередки зі мною?» А їжак спокійно: «А, так, і з тобою». «Ну, добре, – засміявся заєць, – давай бігти». «Ні, – каже їжак, – ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов». А заєць тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: «Знаєш, жінко, який мені клопіт?» «Який, чоловіче?» «Мушу із зайцем бігати на випередки», та й розказує все, як було. «То це ти берешся перегнати зайця?» Аж зойкнула їжачиха. «Помовчи, жінко, – мовив їжак, – якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною». Ідуть вони, а їжак вчить свою жінку: «Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні. Та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: а я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то я йому гукну: а я вже тут». «Добре, – мовила їжачиха. Проходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: «Ну, я вже готовий, то біжімо». От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг трохи та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. «Я вже тут».
Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: Ого, а я вже давно тут чекаю тебе. Ти дивись, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там, а то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він десь 99 разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися із слабшого, сказав тоді їжак та й пішов з їжачихою додому.